Дня, шановні колеги. Перш за все, Український кризовий медіа-центр висловлює щирі співчуття народу та уряду Франції, що постраждали вчора внаслідок терористичної атаки. Україна з вами. А зараз відбудеться прес-брифінг речника адміністрації президента України з питань АТО полковника Андрія Лисенка.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги хроніка подій, які сталися в зоні антитерористичної операції минулої доби. На Луганському напрямку вчора була достатньо неспокійна, тому що протягом дня відбулося три ворожі провокації, в яких застосовувалася виключно стрілецька зброя. Це сталося у місті Щастя та на Бахмутській трасі неподалік селища Новотошківське. Донецький напрямок. На Світлодарській дузі вчора було тихо. У Зайцевому та Майорську відбулося кілька провокацій, натомість на південно-західній околиці Горлівки і вздовж лінії фронту до Ясинуватої вчора було надзвичайно тривожно. Біля Верхньоторецького відбувся інтенсивний бій сил антитерористичної операції з окупантами, які атакували укріплені українські позиції. Ворог наступав з сусіднього села Красний Партизан, що розташовано на стратегічно важливій автодорозі Горлівка-Донецьк. Також ворожі обстріли українських позицій зафіксовано у сусідніх селищах Новгородському та Новоселівці Другій. Ввечері серія ворожих провокацій прокотилася вздовж усієї лінії фронту: Авдіївка, Опитне, Піски, Красногорівка, Мар'їнка. Здебільшого при цьому окупанти розташовувалися у прилеглих житлових кварталах Донецька та використовували стрілецьку зброю і гранатомети. Водночас поблизу Авдіївки противник провів півгодинний обстріл наших позицій з 82-мм мінометом. А у Красногорівці зафіксовано роботу БМП-2 бойовиків в бік позицій сил антитерористичної операції. На Маріупольському напрямку вчора також не обійшлося без стрілянини. Ввечері окупанти відкривали вогонь по наших позиціях біля селищ Ломакіна та Широкіна. Обидва знаходяться на східній околиці столиці українського Приазов'я, міста Маріуполь. Важке озброєння при цьому ворог не застосовував. І за минулу добу внаслідок бойових дій ми втратили 5 українських воїнів, ще 4 були поранені. Обстріли бойовиків заважають відновлювати добробут мешканців, які проживають на лінії розмежування. Було заплановано проведення робіт на 14 важливих інфраструктурних об'єктах, але у зв'язку з початком обстрілів з боку незаконних збройних формувань роботи на 7 об'єктах призупинені.
Зокрема, тимчасово не проводяться роботи з відновлення газопроводу на лінії Мар'їнка-Красногорівка. Вчора двоє мешканців міста Мар'їнка, рухаючись на автомобілі в районі лінії розмежування, натрапили на ворожу міну. В результаті вибуху батько та син загинули на місці. Ми закликаємо бути надзвичайно обережними та уникати проїзду або пішого пересування неасфальтованими дорогами або стежками у районі лінії фронту. З початку року у Донецькій області в результаті підриву на мінах на розтяжках постраждало 94 людини, 25 з них загинуло. Співробітники Служби безпеки України спільно з прикордонниками заблокували канал постачання контрафактного алкоголю на окуповану територію. У Красногорівці затримано автомобіль, який провозив 150 літрів алкогольних виробів, які комерсанти планували перевезти через лінію зіткнення. Також днями Служба безпеки України затримала два автомобілі з товарами широкого вжитку, які планувалося незаконно доставити на окуповану територію. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Шановні колеги, чи є запитання?
Пане Андрію, П'ятий канал, Максим Волобоєв. Уточніть, будь ласка, де загинули 5 українських бійців минулого тижня, о, минулої доби?
Це сталося під час бойових зіткнень, це Верхньоторецька і Мар'їнка.
Чи є ще запитання? Якщо запитань немає, дякуємо речнику.
Дякую всім.
Брифінг завершено.